У Луцьку стартувала всеукраїнська соціальна програма «Серцево-судинний ризик під контролем». У її рамках лекції провідних кардіологів нашої держави, запуск роботи кабінету профілактики серцево-судинних захворювань. Яким чином візьмуть під контроль патології, що є причиною більшості смертей, дізнавалася Оксана Петрук.
Понад 60% українців помирають від серцево-судинних захворювань. Кожному другому у віці після 40 років ставлять діагноз гіпертонія або атеросклероз. Яким би не був медикаментозний арсенал лікаря, які б новітні методи лікування він не обирав, подолати проблему можна лише профілактичними заходами, переконують ініціатори програми.
Ми можемо при реальних зусиллях значно зменшити серцево-судинну смертність. Але тут потрібні зусилля не лише лікарів, а зусилля влади, зусилля всього суспільства. І лікарі тут повинні бути, ну, модне таке слово, промоутерами здорового способу життя.
Участь у програмі візьмуть медики з усіх районів Волині. Підтримали захід обласна і Луцька міська влада. Голова облдержадміністрації Борис Клімчук пообіцяв, що зробить все для того, аби сумна статистика серцево-судинних захворювань на Волині була меншою.
В минулому році від серцево-судинної патології на Волині загинуло, я вважаю, не померло, 9658 осіб. Я хочу в області мати системну профілактику.
Організатори проекту кажуть, що програма успішно спрацювала у Житомирській, Івано-Франківській, Рівненській, Чернівецькій та Київській областях. У Луцьку сподіваються досягти ще ліпших результатів.
Це перший регіон, де проект був почутий, де, ну, можливо, навіть не стільки почутий, як співпав з ідеологією керівництва області і міста. Без сумніву, те, що проект підтримався, і те, що започаткувалася власна програма попередження і лікування серцево-судинних захворювань, заслуга, без сумніву, керівництва.
Здати кров на холестерин, виміряти вагу і артеріальний тиск, проконсультуватись у кардіолога. Протягом місяця у Луцьку діятиме кабінет вимірювання серцево-судинного ризику. Таким чином, кожному волинянину можуть спрогнозувати ризик захворіти серцевими патологіями на найближче десятиліття. Усі обстеження безплатні. Працюватиме кабінет у Луцькій міській поліклініці номер 1. Якщо людина не зможе особисто звернутися за результатами аналізу, їх надішлють поштою.
До кожного нашого лучанина донеслося це, щоб люди знали, як себе вони почувають, в якому вони стані знаходяться. Ну, це безкоштовно, так що запрошуємо всіх, чекаємо всіх.
У рамках програми київські фахівці радитимуться з місцевою владою, керівниками великих підприємств, соціальними службами і волинськими медиками, що можна зробити на регіональному рівні для поліпшення профілактики серцево-судинних захворювань. Круглий стіл на цю тему відбудеться 20 квітня.